Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій догляд на весну. Обрала косметику, яку буду використовувати ці 3 місяці. І давайте почнемо з засобів для волосся. Те, що зараз у мене у використанні, це ось такі продукти від Yves Rocher. Це шампунь для живлення та відновлення волосся, але він мені не подобається, проте це шампунь для живлення та відновлення волосся, підходить для сухого волосся, але він мені не подобається. Чому, я вже розповім, думаю, що найближчим часом у порожніх баночках. Вже не так там його і багато лишилося. Ну, третину я використала, можливо, навіть більше. Об'єм тут невеликий, тому думаю, що дуже скоро я вже його закінчу і розповім вам. І до нього я використовую ось таку маску також від Yves Rocher. Це вже серія, яка для пофарбованого волосся. Тут дуже маленький об'єм, всього 150 мл, найменша маска в моєму житті, тому також вона закінчиться, думаю, дуже швидко. Зараз активно це все використовую. І ще планую взяти на цю весну ось таку парочку. Давно вже хочу спробувати косметику Tresemme. У мене є ось така серія Keratin Smooth, яка з кератином та маслом марули. Цей шампунь також невеликий по об'єму. Дуже хочу його спробувати, тому що чула багато гарних відгуків. Також до нього, звісно, мені потрібен кондиціонер ось такий, з цієї ж самої серії, буду використовувати в парі. Також я використовую зараз ось таку арганову сиворотку від бренду Giardini di Bellezza. Не так багато вже її лишилося там, проте вона дуже економно розходується, тому не знаю, коли вона закінчиться. І ще хочу спробувати ось такий продукт, ще не використовувала від Isana. Це молочко для догляду за волоссям, воно з екстрактом ванілі, підходить для пошкодженого і ламкого волосся. Також тут є термозахист. В мене вже закінчився спрей від Dr. Sante, який я завжди використовую після миття, і ось хочу взяти йому на заміну, спробувати ось таке молочко. Побачимо, як буде воно працювати. Так, що стосується волосся, нібито це все. Давайте покажу вам засоби для тіла. Звісно ж, як же без мила. Хочу взяти ось таку красу у використання. Вже досить таки давно придбала і все якось, знаєте, економила, не брала у використання ось таке мило від Турецького бренду Savon, Savon de Royal, якесь люксове luxury, розкішне мило, біла перлина. Тут пів літра, досить таки багато, дуже гарний дизайн і сподіваюся, що буде також гарний аромат. Так, що стосується мила, звісно ж, це не все. Також маю ось такий дойпак, хочу уже навесні його використовувати. Green Way, Berry Boom, ягідний аромат тут має бути. Буду його переливати у гарну баночку, можливо, цю білу, і використовувати. Сподіваюся, сподобається. Аромат в першу чергу. Так, і ось така баночка, яка вже досить таки давно в мене, тому що я не знаю, як її використовувати. Це гель для душу з Watsons. Я планувала його використовувати як рідке мило, але не знайшла для нього дозатору. Тут ось така горлянка <laughs> і дозатору немає, це абсолютно незручно і все-таки хочеться мені використати його як рідке мило для рук. І переливати мені не хочеться, тому що тут дуже гарна баночка. Ну, побачимо, що я буду з ним все ж таки робити. Сподіваюся, цією весною вже його використаю. Так, далі ще ось таке крем-мило для інтимної гігієни. Зараз у мене мило від Umbrella, воно вже закінчується, навіть вже не стала вам його показувати, там вже дуже мало, вже на дні. І на заміну йому беру ось таку також дуже гарну баночку від Family Doctor крем-мило. Тут дуже великий об'єм, 550 мл. Його вистачить на, не знаю, може на півроку точно, тому <laughs> на довгий час беру у використання ще ось таке мило, але це вже для інтимної гігієни. Так, що стосується тіла, це ще не все. Я буду продовжувати використовувати. Почала взимку ось такий скраб для тіла Just Kawaii з Єви. Він кавовий, дуже-дуже приємний має аромат, досить таки сухий і добре скрабує, шліфує, тому буду продовжувати його використовувати. До нього в пару також має ось таке молочко, також з ароматом кави, воно дуже приємне, дуже такий насичений там аромат якоїсь кави з вершками, кави з молоком, досить таки яскравий і солодкий. Там вже пів баночки лишилося. Маю надію, що цією весною вже її закінчу, ну, як і скраб.
Так, далі для тіла продовжую використовувати залишки ось такого гелю алоє від Frudia. Тут дуже велика банка, тут, мабуть, теж пів літра, тому вже досить таки давно у використанні в мене цей гель. Я його використовую тільки після гоління на ніжки, тому дуже довго він не закінчується. Бачите, там вже не так і багато його лишилося, тому, можливо, все ж таки вже цією весною я його закінчу. Дуже-дуже приємний продукт, але, знову ж таки, детальне враження вже в порожніх баночках. Також зараз я використовую ось такий антиперспірант від Rexona з фруктовим ароматом. Чесно кажучи, захист так собі. Взяла, щоб спробувати, але не дуже задоволена. Далі, засоби по догляду за руками. По-перше, ось такий маю пілінг, зігріваюча кава Just Kawaii. Він з цієї ж серії, що ось ці два продукти з таким самим солодким ароматом. У мене був ще такий крем для рук, я вже його використала, і от маю ще пілінг, треба також його активно використовувати. Ще маю ось такі два продукти для рук від Faberlic. Тонка шліфовка – це в нас скраб для рук і також хімічний пілінг, гель для рук. Дуже там мало вже лишилося їх, дуже вони давно в мене, тому треба використати, як то кажуть, забути. Далі, звісно ж, креми для рук, як без них. По-перше, дуже хочу взяти ось такий милий, дуже гарний крем від Isana. Це була якийсь лімітований випуск з їжачком. Я думаю, крем буде неймовірно приємний і своїм оформленням буде підіймати настрій. І от в мене він асоціюється з весною, тому зараз і хочу його взяти. А, звісно, це не все. Ще хочу взяти ось такі два невеличкі по об'єму, по 30 грам, ось такі креми від Images. Ось цей з ромашкою, а ось цей з сакурою. Вони непогані, непогано зволожують, мають приємні аромати. В мене таких багато різних видів. І на весну зараз я собі обрала ось такі з ромашкою та сакурою. Вони закінчуються дуже-дуже швидко. Якщо користуватися тільки одним, тільки якимось з них одним, то це вистачить на тиждень. <laughs> Десь так. Далі ось такий крем для ніг з гарбузом.
Дуже рідко його використовую, тому що він неймовірно жирний, залишає цю жирність на ногах надовго, тільки під шкарпетки треба його використовувати, тому що просто будете ковзати на підлозі, і це все буде просто жахливо. Але, не дивлячись на це, звісно, живить і зволожує добре. Ну що ж, давайте вже нарешті вам покажу засоби для обличчя. Тут дуже багато всього. Давайте почнемо з міцелярних вод. По-перше, я закінчую зараз ось таку міцелярну воду від Family Doctor. Бачите, тут було пів літра і ось скільки там лишилося. Дуже хочу вже найближчим часом її закінчити. І також ось така від Lirene заспокійлива, дуже вона приємна, власне, як і Family Doctor. І її лишилося там менше половини, тому дуже хочу також її цією весною закінчити. Так, а далі, що стосується очищення. Зараз у мене в активному використанні всю зиму була, і от зараз вже перейшла на весну ось така кокосова пінка для вмивання від Eveline. Вона дуже приємна, я її використовую вранці, ввечері, ну вона справді класна. І, звісно ж, мені її не вистачить на всю зиму, на всю весну, в мене ще зима. І я хочу взяти ще корейські засоби для вмивання, а саме ось таку пінку йогуртову, вона, здається, з лимоном і лаймом. Дуже гарне тут таке оформлення, великий об'єм, тому її вистачить на дуже-дуже довгий час. Ми знаємо, як економно використовуються корейські засоби для вмивання. І ще ось така пінка, також хочу її спробувати від Einlib. Це, до речі, Отті, це Einlib. Вона також цитрусова, також з лимоном, обожнюю все з лимоном. А вона має бути вітамінна, тут об'єм вже менший. А також будемо її використовувати, вмиватися. Так, а що стосується лосьйону. Ось такий у мене вже давно у використанні, тому що тут дуже великий об'єм. Це тонік, тонер, навіть тут пишуть від Dickinson's. Ну, думаю, що цією весною я вже його закінчу. Він мені дуже подобається. Я навіть і не хочу, щоб він закінчувався, чесно кажучи. Так, а далі, що стосується догляду за обличчям, звісно. Зараз в мене вже закінчився крем, і я беру ось такий новий у використанні. Це Живильний крем від Eveline. Ось така їх серія Bio Vegan, здається, так вона називалася. У мене був такий матуючий в зеленій упаковці, і ось я вже його використала, і тепер беру ось такий живильний, поживний крем, жирненький. Хоча матуючий він також був ось такий густий і жирний, але дуже добре матував шкіру. Ну, а це, звісно, має її живити, має її зволожувати, і, сподіваюся, він мені також сподобається. Так, тому беремо ось такий крем. Далі крем, а ще сироватка ось така в мене зараз у використанні від корейського бренду Єлізавека. Всім відома сироватка з гіалуроновою кислотою. Дуже вона економно йде. Треба, ну, там якась крапелька, щоб це все рознести на обличчя, тому так, от ще дуже довго вона буде в мене у використанні. А поки що я не дуже її зрозуміла, чи зволожує вона, чи ні. Вона досить таки швидко вбирається, вона липка. Ну, поки що мені не зрозуміло, вже детально розповім пізніше. Так, і ще від Єлізавека ось такий крем для шкіри навколо очей. Також тут дуже великий об'єм, вистачить мені його надовго, до кінця весни, це точно. Непоганий також крем і непогано зволожує. І далі, що стосується скрабів і масок для обличчя, які я хотіла б використовувати активно. По-перше, ось такі скраби. Один із них ось такий Ісана, це навіть пілінг. Він вже закінчується там буквально на декілька разів, тому зовсім скоро ви його побачите в порожніх баночках. І на заміну ось такий беру, там також вже його менше половини. Дуже хочу вже його використати. Це турецький продукт, тому буду активно використовувати. Далі, що стосується масок для обличчя, не можу ніяк закінчити ось таку маску Faberlic Spa. Живильна маска, вона як жирний крем, досить таки важко потім змивати її, але вона справді живить добре шкіру. Далі ось така маска пілінг, також дуже рідко її використовую, вона повністю, ця туба повна, я, мабуть, її використовувала один чи два рази. Стоїть і все, треба якось себе мотивувати <laughs> частіше її використовувати. І взагалі маски частіше використовувати, на них зазвичай немає часу. А і ще ось така від Beauty Formulas, заспокійлива з рожевою глиною. Її я все-таки намагалася використовувати, по тубі це видно, але все одно там ще дуже її багато. І беру нові маски, ніби мені цих мало.
Ось такі від Yves Rocher тюбики. Навіть не знаю, яка тут з чим іде, але вони такі от маленькі, тому маю все-таки надію, що вони швидко закінчаться. Вже дуже давно вони в мене лежать в запасах, тому хочу вже їх почати використовувати, спробувати щось нове. Так, далі хочу вам ще показати зубні пасти. По-перше, зараз у використанні ось така від Dontodent Clear Fresh. Вже небагато її лишилося, тому треба вже її закінчувати. І ось така у використанні якась бюджетна паста Family Dental. Також небагато вже її лишилося, тому треба добивати. І нова паста, яка прийде на заміну цим двом, це ось така від Dontodent з цілющими травами. Така велика, прям <laughs> вистачає цього об'єму, звісно, на довго. Так, і ще вам покажу, що стосується догляду за губами. Хочу я взяти у використання ось такий скраб від Faberlic, давно забутий скраб, який, ну, він майже нічого не робить, там дуже такі м'які ці частинки, тому, ну, використати треба, бо викинути шкода, спробую. І ось такий бальзам, зараз в мене вже у використанні макарунчик. Ось видно, що я активно його використовую, він мені подобається. До речі, він має аромат троянди, я цей аромат в косметиці не дуже люблю, але тут ніби він не такий, знаєте, нав'язливий, тому користуюся ним і буду це робити і далі. Це все, що я буду брати у використання цією весною. Сподіваюся, мені цього вистачить. Якщо ні, звісно ж, буду що ще додавати. Побачимо, як все складеться. Сподіваюся, відео вам сподобалося і побачимося дуже, дуже скоро в нових відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.